Всім-всім привіт! Подивіться, сьогодні таке яскраве сонечко, яке світить, дуже приємна погода. І хочеться щось створювати, ділитися, світитися, радуватися і взагалі, якось не дихатися і не дихати іншим якимось добром, світлом і теплом. І сьогодні я поэтому решила записати не одне, а два відео. Я, звичайно, залью в контент трошки з паузами, тому що мені іноді не вистачає часу змонтувати все за один раз. Але ж все ж таки хочу поділитися з вами ще одною ідеєю до уроку «Я хліб життя», яку я використала на таке практичне пояснення, що складається наша людина. Тому що коли ми говоримо «духовна людина», то діти можуть не розуміти, що це за духовна людина, що значить духовна людина, для чого взагалі нам зрощувати нашу духовну людину. І як ці поняття розкласти, буває іноді досить нужно це зробити просто, і в той же самий раз це досить складно іноді розкласти. І тому, щоб це не викликало якісь труднощів, я діткам запропонувала таку модель, таке пояснення. Ось. Ну і, звичайно, поділюсь її з вами. На листочку я роздрукувала модельку, заламінувала її з одної сторони скотчем, для того, щоб на неї дуже гарно ліпилися всі фрагменти. Ось. І показую дітям питаю, що це таке, вони відповідають, що це людина. І ми говоримо, якщо дивитися, руки, ноги є, голова, тіло, то як ми можемо це все одне назвати? Людина, так. Але людина, яка состоїть і тілесна, людина тілесна, яку ми можемо пощупати, потрогати, доторкнутися. Це всі органи, які функціонують в нас, які мають певне призначення. Але в нас ще є душа. І як ви думаєте, діти, що таке душа? І діти починають висловлювати свої якісь позиції. Я їх все ж таки спрямовую на те, щоб пояснити, що душа – це те, чого ми не можемо пощупати ручками, але те, що ми можемо відчувати. Тому що душа відповідає за наші емоції, за нашу волю, за наше переживання якісь. І обично ми називаємо там серце болить, коли ми там висловлюємо якесь співчуття, що ж я так переживав, що аж серце боліло. Хоча наш орган сердечний, тілесний, він не болів, але ми відчували смуток, жаль, журбу, або наше серце раділо, коли я це побачив, я тішився тим, що відбувалося, і ми це говоримо про серце. І тому я приклею таке серце. А потім я задаю діткам питанням: діти, а що ж таке є дух? І, зазвичай я вам скажу, що навіть деяким дорослим віруючим важко відповісти, де знаходиться дух і взагалі за що відповідає дух. Для себе я знайшла таку відповідь, що наш дух, він народжується для Господа. Це перше, коли ми приходимо до нього, віримо в нього і каємось. А потім наш дух працює через нашу совість, або якості духа ми можемо побачити через нашу совість. Тому що написано, якщо ваша совість вас облічає, то кольми паче Бог вас облічає. І таким чином я говорю, що дух – це такий вогник світла, любові в нас, який постійно пильнує над тим, щоб ми були в світі, щоб ми були схожими на Господа. І він спочатку такий маленький-маленький, коли ми приходимо до Бога, він народжується, він стає таким маленьким-маленьким вогником, від одної іскринки запалюється. Але коли ми спілкуємося з Богом, коли ми співаємо Йому пісні, коли ми молимося, коли ми радіємо і робимо добрі діла, то наша духовна людина, вона починає рости, і світло всередині нас, в нашому духі, воно все більше освітлює нас і зігріває нас своєю любов'ю і робить нас кращими. І чим більше ми приходимо в Божу присутність, чим більше ми питаємося Божим Словом і спілкуванням з Богом і робимо добрі діла, тим більш світлішими ми стаємо, що вже не видно нас як людей, як тілесних людей, а видно нас як світло любві, доброти, як дітей Бога. І от таким чином я пояснюю їм те, наскільки важливо пильнувати за своїм духовним станом, тому що ми складаємося не тільки із тіла, ми не складаємося тільки із душі, яка хоче розваг, якісь переживання емоцій, почуттів, але ми так само складаємося із живого духа, даного нам від Бога, який дуже хоче спілкування з Богом, який хоче зростати в нас і освітлювати нас так, щоб ми ставали схожими на Бога. Отже, от така ідея у мене народилася. Сподіваюсь, вона вам так само сподобалась. Якщо сподобалось, ставте лайки і плюсики в коментарях. Якщо ні, мінусики, ви пам'ятаєте, так? Ось. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою і Божих благословінь. З Богом!